Розглянемо основні типи задач на звичайні дроби. Перша задача. Виразіть у тонах один кілограм, триста двадцять сім кілограмів, п'ятдесят вісім кілограмів, один центнер, три центнери. Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми згадаємо, що одну тонну можна поділити на тисячу рівних частин по одному кілограму. Тоді один кілограм – це одна тисячна частина тони. триста двадцять сім кілограмів – це триста двадцять сім тисячних тони. п'ятдесят вісім кілограмів – це п'ятдесят вісім тисячних тони. Друга частина задачі – виразити один центнер і три центнери як частини від тони. Відповідно, тонна також ділиться на десять рівних частин по одному центнеру. Тоді один центнер – це одна десята тони, три центнери – це три десятих тони. Нагадаю, що центнер містить сто кілограмів. Таким чином, у одній тоні тисячу кілограм або десять центнерів. Відповідно, один центнер виходить, це одна десята частина від тони. Наступна задача. У саду росте п'ятдесят шість дерев. З них двадцять три дерева – це яблуні. Яку частину дерев становлять яблуні? Яку частину дерев саду становлять інші дерева? Розв'язання. В першій дії ми визначимо, яку частину всіх дерев становлять яблуні. Пояснення таке і такі міркування. Оскільки кількість дерев у саду можна поділити на п'ятдесят шість рівних частин по одному дереву кожного, то двадцять три яблуні – це буде двадцять три частини з п'ятдесяти шести всіх дерев саду. Отже, яблуні становлять двадцять три п'ятдесят шостих всіх дерев саду. Друге. Кількість інших дерев становить п'ятдесят шість мінус двадцять три – це тридцять три дерева. Тоді вони становлять тридцять три п'ятдесят шостих усіх дерев саду. Записуємо відповідь. Наступна задача. У книжці надруковано два оповідання. Одне оповідання займає чотирнадцять сторінок, а друге дев'ятнадцять сторінок. Яку частину книжки займає кожне оповідання? Отже, спочатку необхідно знайти, скільки сторінок у книжці взагалі. Та кількість сторінок, яку займає перше оповідання, плюс та кількість сторінок, яку займає друге оповідання, становить тридцять три сторінки, це кількість сторінок у книжці. Тепер ми можемо сказати, що перше оповідання займає чотирнадцять із тридцяти трьох сторінок. Тобто воно становить чотирнадцять тридцять третіх частин усіх сторінок книжки.
І ми пишемо, що тоді чотирнадцять тридцять третіх усіх сторінок книжки займає перше оповідання. А друге оповідання, звичайно, ви е, вже бачите, займає дев'ятнадцять тридцять третіх всієї книжки. Відповідно, відповідь. Наступна задача. Знайдіть від числа тридцять шість одну третю частину, три четвертих частини, п'ять шостих частин, одинадцять вісімнадцятих частин. При розв'язуванні таких задач необхідно дотримуватись ось таких міркувань. У першій дії потрібно дізнатися, скільки числа, це мається на увазі від оцього числа, припадає на одну частину. Це ми робимо за допомогою ділення. Тобто необхідно це число поділити на ту кількість частин, яка йому відповідає. В нашому випадку це буде те число, яке в знаменнику. Тобто тридцять шість поділено на три частини, на чотири частини, на шість і на вісімнадцять. Отже, в першій дії ми будемо визначати, скільки числа оцього припадає на одну частину, поділивши тридцять шість на три, на чотири, на шість, на вісімнадцять. Друге. У другій дії потрібно дізнатися, скільки числа припадає на ту кількість частин, яку взяли. А взяли ми ту кількість частин, яка вказана в чисельнику. Це означає, одну частину тут взяли, три частини тут, п'ять частин тут, одинадцять частин тут. Тобто логіка дуже проста. Спочатку дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину, а потім дізнаємося, скільки числа припадає на ту кількість частин, яка була взята. В результаті ми маємо такий розв'язок. Ось о перша дія. Діленням ми дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину, а множенням ми дізнаємося, скільки числа припадає на ту кількість частин, яка взята. тридцять шість поділити на три – це дванадцять, дванадцять помножити на один буде дванадцять. Отже, число дванадцять становить одну третю частини від числа тридцять шість. Аналогічно і в другому випадку. тридцять шість треба поділити на чотири, щоб дізнатися, скільки у нас числа припадає на одну частину. тридцять шість поділити на чотири – це дев'ять. А потім те число, яке припадає на одну частину, помножить на кількість взятих частин. А взято у нас три частини, чисельник. І тому ми маємо, що двадцять сім становить три четвертих частини від числа тридцять шість. Аналогічним чином ми дізнаємося, скільки числа припадає на п'ять шостих і на одинадцять вісімнадцятих частин. Тобто в першій дії знову ж таки ми дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину, і потім узнаємо, скільки на п'ять частин. Тут тридцять, а тут на одинадцять частин двадцять два.
Отже, дванадцять становить одну третю частину від числа тридцять шість, двадцять сім становить три четвертих частини від числа тридцять шість, тридцять – це п'ять шостих частин від числа тридцять шість і двадцять два – це одинадцять вісімнадцятих частин від числа тридцять шість. І записуємо відповідь.